Всім доброго. <clears throat> Приїхав на демоділянку, трохи спала жара сьогодні. Думаю, все проїжджаю мимо демоділянки, вона вже відцвілася. Вже якби пора. Та й буде трошки видно потенціал кожного з гібрида, що нам ждать. А може, нам якийсь із гібридів сюрприз якийсь принесе. Ну, вже якби можна оцінювати хоч якось трішки ситуацію по запиленості, наповнення корзинки і тому подобне. Дощів у нас так і не було. Вчора пройшов, я називаю як український дощ. Вокруг гриміло, молнії, а у нас тільки вітер пиль підняв, поганяв, і на тому все закінчилося. От. Тому далі без дощів і дивимося. Подивився я прогноз погоди на наступний тиждень. Дощів знову нема, повищення температури знову під сорок, а то й за сорок. Ну, в общем, хорошого для соняшника мало. Так, ну, коль ми вже на, на демоділянці, давайте будемо заходити, дивитися. Сайберік у нас. Сайберік сіявся як еталон. Ми з ним завжди в господарстві в себе працювали, з Сингентою. От. Такі ось у нас корзинки. Що у нас по запиленню? Ну, по запиленню непогано. Не сильно крупне зерно. Ну, є пустенькі, звісно, є. Якщо так придивитися, сфокусується, то є пустенькі, попадаються, але більш-менш, ну, такі ось корзинки. Бачу, хтось уже заходив, заходив і дивився нашу демоділянку. Ну, от ця серединки немає. Ну, в общем, такі ось корзинки. Невисокого він зросту. Так, ну давайте ще одну ось велику знайшов. Ну, де велика, там середина набивається. Ну, є все одно пустенькі. Ну, в принципі, в принципі, Сингента на рівні, на рівні своєму знаходиться. От ми і побачимо в цих спековій ситуації, в спекову погоду, стабільність, як то кажуть, гібриду. Що, хто на що вартий. Так, до, до речі, про вартий. Наступний гібрид у нас український.
Е, компанія Вніс, Варта називається. Заходимо, щоб не казали крайовий ефект, там, то все. Е, що у Вніса особливість є, це ламка, ну, е, ніжка. Голова переламується, коли наливається. Ну, мілке насіння у варти. Мілке насіння. Ну, до речі, мілке-мілке, а середину це мілке набиває. От бачите, ось. Переломлено, переломлено, переломлено. Ну, є і не переломлені. Давайте подивимося, що не переломлене тут каже нам. Ну, середина не виповнена в нього. І опять же мілке. Мілке в цьому році насіння буде. Буде мілке. Ось така у нас варта. Варта в, в посуху. Таке ось теж середина. Ні, не, не, не виповнена середина. Края нічого, середина не виповнена. Так, біжимо далі. В порівнянні з Сингентою варта, звісно, по запиленості слабша. Так, наступний у нас Фолк. Трішки вищий, получається він. Трішки вищий за варту. Такі ось, де фолк. О, фолк запилений і зерно в нього крупніше. Може, я таку голову знайшов, не знаю. Давайте мілкішу візьмемо голову. Та ні, ви знаєте, мілкіша голова, крупніше насіння. І в принципі запилене непогано, серединка запилена. Так, фолк по запиленості дуже непоганий. Немає такого, що ну, кожного соберу, в кожної середина. Середина, крайки, самі дивіться, все. Все запилене. А ну, таку маленьку візьмемо. От у маленької є, є всередині цяточки. І зерно трішки мілкіше. Ну, фолк доволі таки Сказав би, що на рівні, на рівні з Сингентою. До речі, птички вже птички дають нам жару. Так, йдемо далі, бо далі у нас ще цікавіше повинно бути. Так. Наступний у нас Амато. Амато. Забігаємо з краю, не дивимося. Забігаємо, забігаємо. І давайте так. Амато, корзинка не дуже велика, середина не виповнена. Далі дивимося. Середина не виповнена повністю. Що це у нас тут? А хтось дивився вже, да? Ну да, хтось дивився. До речі, тут виповнена середина. Ну, от такі от менші корзинки, чим фолки. Менші. Менші. Да. І середина. Ні, ну, в принципі, непогано, ну, є, попадаються. О, да, на краю, крайовий ефект, звісно. І то середини на крайовому ефекті. Якось середина не дуже у нього. Це крупненьке насіння. Так, ну поки що фолк мені із Сингентою саме більше нравиться. До речі, Амато голови не, ну, ніжки не зламані. Так. Вегас. В Вегасі це крайовий ефект. Не будемо дивитися, заходимо далі. Ну, корзинки не дуже великі, то також не, ну, не дуже. Щоб мені так геть подобався. Але, але маленька, маленька корзинка, але запилена. А ця не запилена ось. Ну таке, і ця не запилена. Так. Ця запилена. Не знаю, що, що від чого залежить. Ця геть, геть повністю набита, хоч, хоч і невелика. Невеликі корзинки. В цьому році великої врожайності можна, я думаю, не чекати. Мріять по три, про тридцять плюс. Це навряд. Так, Тіакі. Тіакі зовсім щось низенький. Низенький. Щас зараз пройду трішки. Він мені при цвітінні не вподобався. Ну і зараз не скажу, що я В захваті від нього щось ось. Ну, це новий у них гібрид, ну, ну він щось, я думаю, щось, щось тут не так. Щось тут не так з ним. Не знаю. Вітя з Нісу підказує, що це за такі п'ятна, що згорів. На інших гібридах нема. Ну, що це тут за такі п'ятна? Всередини геть нема. Ну, не знаю я. І кожну корзинку береш, подимаєш, а серединки все. Не, не, ну, нема серединки геть. Дрібне-дрібне насіння. Він як ріс по своїй вегетації. Ну, він мені подобався зараз. Зараз це, напевно, ну, найгірший гібрид. Найгірший, на мою, на мій погляд, гібрид, який присутній на цьому полі. Хоча ось крайовий ефект. Крайовий ефект. Ну, тут доволі непогано. Значить, значить він, виходить, підгорів. Ну, тут не, не зовсім виповнений. Ну, такий краєвий ефект, ефект, звісно. А от тут уже серединки нема. От такі от справи. Так, вніс у нас е- з п'яти гібридів один такий геть мені не подобається. Е, пару-тройку такі середненькі, і фолк мені дуже сподобався. Непоганий. Так, переходимо, е, переходимо до агроритму. І агроритм, менеджер агроритму мені там писав, е, коментував моє відео там попереднє, бо з, з Бомондом. О, так от, офіційно запрошую е, агроритм і не тільки агроритм, Вніс, Сингенту, Еліту Селект, Вітеру. Запрошую на демо-ділянку, приїжджайте, поспілкуємося, подивіться, що у нас вийшло з демо-ділянкою. Е, так, чекаємо на вас в гості. Можете хоч всі в один день, хоч по черзі. Мені, мені буде, я думаю, цікаво з вами поспілкуватися, почути ваші думки по поводу ваших гібридів. Так, Бомонд, не теряємо часу, бо в нас вже трішки темніє. Далеко не заходжу. Бомонд. Бомонд запилений. Ловко запилений. Зерно середнє, ловко запилений, нема у мене питань. Взагалі, маленька також. Да, Бомонд. А ну давайте отаку маленьку.
І у маленької. Зараз невдобно. І в маленької запилена серединка. Все, питань у мене нема. Хоч маленька, хоч не дуже така велика. І ну ні, є такі, є і такі, є різні, але запилені. І це дуже добре. Так, Бомонд, плюсик, норм. Піде. Е- Далі. Альдазор, також Агроритм. Краєвий ефект ми вбираємо. Так, корзинки. Корзинки не дуже маленькі корзинки. Не знаю, но маленькі корзинки, але запилені. Оце отака є проблема. Гниють, гниють головки. І це не тільки на, ну, на різних гібридах вони гниють. Так, дивимося. Отут є щось трішки з серединою проблеми. Ага, і тут є ось під, підгорів. Альдазорчик, походу, підгорів не весь. Це запилена повністю, непогано. Ну, скажімо так, Бомонд. Бомонд, як на мене, виглядає краще за Альдазор. І на других ділянках, де не на демки, то Бомонд також виглядає краще. Так, прямий конкурент Альдазору. Саксон, Еліта Селект. Пішли. Він трішки вищий. Трішки вищий по запиленню. Питань нема. А ну-ка тут. Тут а що в нас, серединка трошки пуста. Да. Серединка в наступній трошки пуста. Що це в нас тут літає? Уже вечора вони літають. Пчолки чи що? Так, ну запилення. Як бачите, ось сфокусував. Нормально, невеликі. Невеликі, невеликі головки, корзинки чи кошики, чи як ви там їх називаєте. От. Але вони запилені повністю. Висотою він більший за Альдазор. Ну, таке середненьке, скажімо так. Так, Альфа, Альфа, заходимо далі. Що тут у нас каже Альфа? До речі, Еліта Селект, там показуєте свої саксони, там що у вас бомбові везде. То я показую правду. Ви приїдьте і покажіть ви на своїх каналах, а то я, ну, чесно кажучи, на вашому каналі бачу, що везде він у вас бомбовий. Ну не вірю я в це. Ну, не вірю. Я не скажу, що, що він тут поганий. Ну, альфа мілкіше зерно, ніж саксона. Але, ну, крупних, крупних немає. Ну, мало крупної голови і теж є оце отаке надгниття пішло. Що воно з цим соняшником в цьому році? Вологи нема, він ще й гниє. Ну, по запиленню нема проблем. Ну, нема проблем. Так, фокусуватися. Телефон відмовляється чи що? Відмовляється фокусуватися. Так. Вже трішки темніє. Давайте ми перейдемо до наступної селекційної групи, скажімо так. Це у нас Вітера. Вітера Нета. І я вам скажу, ще з дороги видно, що це один із, із, із топчиків на демоділянці. Дивіться, що робить. Наливається, перегибається голова отака. Така голова, а тут внутрі те, що я й боявся, чого я і хотів сюди приїхати, бо він такі голови накидав, а от зсередини, ну, в цій немає. Ну, це переломилось, можливо, від вітра, бо дивлюсь далі, що у нас тут. Так. Що у нас тут по запиленню? Ні, пустого багато. Мої, мої, скажімо так, е, страхи з приводу цього гібриду таки справдилися. Багатенько пустого, крайки, звісно, наливає. Ну, до речі, в цьому ще й нічого. Так, а от отута серединки. Серединки нема. Нема серединки. Такий він був дуже-дуже, як на мій погляд, дуже перспективний. В таку спеку гнать такі, ну, кошики. Такі кошики непогані. Але ж, але ж. Дивися, а тут у нас. А тут у нас. Хоча ця ось корзинка непогано наповнена.
Ну, не знаю я. Бункер, бункер покаже всі. Ну, багатенько пустого. Багатенько пустого, на жаль. Але бункер покаже, подивимося. Так, слідуючий. Подивимося, що тут. Наступні їхні гібриди також вони непогані, низькорослі. Ну, виглядали всі непогано. Так, Алекса. Алекса. Заходимо трішки в Алексу. Далі тут. А що у нас? Ну, та сама історія. Та сама історія. Країда. Країда, а зсередини. А середини нема. Так, пустого. Багатенько пустого. Багатенько і пустого. Пригорів і він. Пригорів і він. Ну, звісно, будемо дивитися, спостерігати. Ну, в нього, да, в нього одні з самих крупніших, крупніших корзинок. Зерно мілке, серединка не дуже виповнена. Не знаю я. Чогось, чогось із, скажімо так, з дороги вони мені казалися дуже-дуже, дуже-дуже гарними. А коли дивишся в корзинку, то бачиш, що не все так просто. Так, Нестор. Останній наш гібрид від Вітери. Так, заходимо також трішки далі. Дивимося, що наклонила. Та ж сама ситуація. Та ж сама, друзі, ситуація. Середина є. Ага, середини нема. Краї є. Слідуючий. Та ж сама, можна навіть не ритися. Та ж сама ситуація. От такі от у нас справи. Навіть не знаєш. Ну, а якщо б не було цієї посухи, яким би він був, тому що, ну, корзинки дуже шикарно виглядають, як на цей рік. Корзинки шикарнючі. Такі здоровенькі корзинки. Ну, непогані. Але ж зсередини нема. Так, розстроїв мене Вітера, але, але бункер покаже. Низькорослі гібриди, да, вони непогані, наче ведуть себе в дану погоду.
А от корзинка показала нам такий от фокус. Так. Підписуйтесь, слідкуємо далі. Як би там не було, е- все покаже бункер. Начне він там трішки вже сохнуть. Е- я заїду ще подивлюся, що у нас до чого. Там уже картина геть проясниться. Ну, а основні результати вже будемо спостерігати е, з кабіни комбайну. Буду знімати якомога вам більше матеріалу, щоб ви також побачили, що в засуху, які гібриди стабільно покажуть результат навіть в такий е, засушливий рік. Всім дякую за увагу. Слава Україні! На все добре.